Доброго дня, друзі! Вас вітає Міні-Агро Суми. Приїжджайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. У нас зараз збільшився асортимент тракторів та навіски до них. Друзі, так трохи коротко розповім вам про наші ціни тракторів. Так, Ловол 454. Такий красень буде коштувати 14 500. Ловол 504. 16 800. Соліс 75 28 500. Друзі, завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут. Більш детально зараз розповім про другі трактори. Заходимо на наш майданчик. Тут, звісно, у нас тракторів більший вибір. Ціни знижено, ціни впали. Так що, друзі, завітайте до нас. Так. Булат 504. Так, Булат 504, 7950. Булат 244L. Ціна такого трактора була 5700, зараз ціна такого трактора буде 5500. Булат 240. Такий трактор буде коштувати 3900, ціна була 4200. Шифенг SF 240. 3400 була, стала 3300. Шифен 350 L 3600. 244 SL Шифенг в повному привіді 5500. Ой, вибачаюсь, ціна такого шифенга буде 6700. 6700. Була 6900. Шифенг 404 з примусовою гідравлікою коштує 6700, коштувала 6900. Донгфенг 404, 9400. Джинма 504 з реверсом та примусовою гідравлікою 8500. Джинма 404 7400, була 7500. Джинма RE 244 6700, була 7300 доларів на тракторі. Джинма 244. Ціна такої джинми 6400, була 6700. Ловол 244.
Ловол 244 6600, ціна 6900 була. Ціну знизили на 300 доларів. Приїздіть до нас, торг у капота. Ще буде торг, ще зможемо вам при наявності вас тут, в нас на майданчику, зробити знижечку на трактор. Також Ловол 354 з реверсом коштує 7350. Є бушний Янмарка Е60 з ґрунтофрезою. Ціна такого трактора 5,5 тисяч. Хто заінтересований в японських тракторах. Також є бренд Solis 26, Solis 26 Extra. Індійські трактори, які порівнюються з європейськими. Тут паливна система Bosch, двигуни Mitsubishi, Orion RD 404 6600 ціна. Забув сказати, Solis 26 Extra 8700, Solis 26 звичайний 8500. Повертаємось до Оріонів. Оріон 244 РДшка на широкій резині 5850. 5850. Оріончик РД на вузькій резині 244 буде коштувати 5700. Такий от тракторець буде коштувати 5700. Є ще Сінтай 240. Ціна такого трактора Сінтая 3900. Була 4200. Дивіться, всі трактори 24-го року. Наявність тракторів дуже велика, так що завітайте до нас. Місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Наш майданчик чекає, протестуємо, попробуємо, проїздити, виберете для себе тракторця. Асортимент великий. Друзі, всім гарного та тихого дня.